Привіт, друзі! Святкуйте з блиском! Сьогодні ми представимо вам десять найкращих новорічних коктейлів для незабутньої ночі дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року. Добірка створена сайтом village life крапка biz. Щоб ваш новорічний стіл був різноманітним, ми пропонуємо здивувати гостей оригінальними коктейлями. Ну що ж, почнімо. Перед вами добірка коктейлів, яка здивує ваші смакові рецептори та створить особливу атмосферу вашого свята. Зазирнемо у світ кожного з цих чарівних напоїв. Способи приготування ви знайдете за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Перший коктейль – це ягідний дайкірі. Цей напій здивує вас приємним поєднанням лайма та малини. Наступний на черзі Маргарита апельсинова. Цей коктейль для любителів маргарити з новорічним цитрусовим смаком. Готується швидко, а виходить смачно і святково. Що може бути краще за вершковий коктейль з віскі? Це прекрасний коктейль для веселого свята. Для любителів шоколаду у нас є шоколадний шоко-тайм. Це новорічний коктейль, який ви просто повинні спробувати. Наступний коктейль – це Полярна ніч. Це ефективний і смачний коктейль із морозивом і шампанським для справжніх гурманів. Якщо ви любите текілу, вам сподобається Текіла Санрайз. Наступний коктейль – це ананасовий пунш з шампанським. Ананас і шампанське – це прекрасне поєднання. Коктейль із цих інгредієнтів саме те для свята. Який же новий рік без коли? Цей слабоалкогольний лонг стане приємним доповненням веселого свята в добірці. десять новорічних коктейлів для найяскравішої ночі. Наступний коктейль Мартіні з шампанським. І наостанок Тінторетто. Не забувайте, що надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Насолоджуйтесь святом і бережіть себе. Дякую, що дивитесь наше відео. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, натисніть кнопку підписатися та на дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякуємо.